Невже це ти? Павло Петрович насилу розплющив очі. Повіки були ніби налиті свинцем. Так солодко спалося. Та й не сон це був, а липка, тягуча темрява, в яку провалюєшся, мов у болото. Так би й спав собі далі. Але що це за пісня? Її знала тільки Оленка, його Оленка, якої більше немає. Чи все ж таки вона повернулася? Павло заворушився, застогнав. Йому хотілося скоріше її побачити, адже це був її голос, її пісня. Вона завжди її співала, коли готувала чи прибирала. Рідкісна пісня, якої її бабуся навчила. «Ой, отямився! Невже отямився?» – закричала літня жінка, яка поруч мила підлогу в палаті. «Треба лікаря покликати!» «Зачекайте», – прошепотів Павло. «Хто зараз співав?» «Ви про що? Ой, ось ще співачка з мене!» Санітарка махнула рукою в бік вікна. «Наша красуня Злата». Павло подивився туди. Там стояла дівчинка років 10 в такій самій квітчастій хустці, як і у жінки. Вона протирала скло. Павло намагався її розгледіти, але свідомість поплила. «Злато, біжи за лікарем, скажи, пацієнт отямився, та швидше, поки знову не заснув. І так уже скільки часу минуло». Павло прикрив очі, але не заснув. Йому не давала спокою пісня, яку він щойно почув. Ні, не можна спати, треба обов'язково розпитати цю дівчинку. До палати влетів лікар. «Павло Петрович, отямились? Як ви себе почуваєте?» «Нормально. А що сталося? Чому я тут?» «Ви потрапили в аварію, буквально в сорочці народилися, і ось у нас у комі пролежали майже 2 місяці». 2 місяці? А що за аварія?» Це вам слідчі розкажуть. Приходили, питали, що й до чого. Не випадкова, кажуть, аварія. Ну, таких подробиць я не знаю. Судячи з того, що вони казали, це скоріше замах. Павло Петрович, Бога ради, це вам краще у слідчого запитувати. Це точно не моя справа. А от ваше здоров'я якраз таки моя. Давайте-но подивлюся. Та мені ж нормально, а скільки ще тут лежати? Важко сказати, залежить від динаміки, від того, як ваш організм буде реагувати на терапію. Ми робимо все, що від нас залежить. А в перспективі можна перевести вас до кращої клініки. Тут усіх потрібних умов немає, але одразу вас туди відправити не могли.
І які ризики? Ну, не знаю, спостерігати будемо. І все ж таки, які є ризики? У слабкому голосі Павла зазвучали металеві нотки. Недарма ж він успішно багато років керував величезною будівельною імперією і знав, як розмовляти з людьми, щоб отримати від них те, що потрібно. Основний удар припав на хребет. Є ризик, що ви взагалі не зможете ходити, але ми намагаємося його мінімізувати. Робимо все, що потрібно. Головне, не хвилюйтеся, намагався пояснити лікар. Робіть усе, що потрібно. Гроші не проблема. Так, розумію. Вчинимо таким чином. Завтра здаємо аналізи. Павло більше не слухав лікаря. До палати увійшла та сама дівчинка, пісня якої розбудила його від довгого сну. Він зміг розгледіти її обличчя, побачив і сторопів. Оленка! Це наша Злата, Павло Петрович, онука санітарки. Попри всі правила, допомагає прибирати. Зрозуміло, не годиться, але життєві обставини так складаються, що вже в маленькому віці доводиться крутитися і виживати. Якщо вона вам заважає, попрошу більше не приходити. Та ні, все гаразд, не треба. Павло почав знову провалюватися в цей липкий кошмарний сон, з якого не хотілося повертатися. Він боровся із собою, щоб не заснути. Вона дуже схожа на Оленку, мою дружину, мою... Заснув. Ну, в його стані це нормально. Злато, знайдеш мені Надію Петрівну, а сама сюди без дорослих не заходь. Добре. Дівчинка зникла за дверима і побігла на сестринський пост. Павло провалився в сон. Це було немов подорож у минуле, бідне, але дуже щасливе минуле. Ніби він сидів у маленькому кінотеатрі, точно в такому ж, у який вони з його Оленкою бігали дивитися фільми після лекцій, а іноді і замість лекцій. Він пам'ятав ці жахливі незручні дерев'яні крісла, оббиті дерматином, порваним, на якому живого місця не було. Але як же їм було затишно там, з його коханою, неземною. Отак сидіти, міцно обійнявшись, і дивитися все одно, який фільм. Вони вчилися на інженерному факультеті разом. Павло в перший навчальний день побачив Оленку і відразу закохався. Залицявся красиво. Щоправда, грошей у бідного студента не було, але це його не зупиняло. Він діставав для неї найсмачніший зефір, рідкісні парфуми і, звичайно, букети троянд. Вже тоді було зрозуміло, що Павло підприємливий, що є в нього та сама хватка, яка дозволяє згортати гори, будувати успішні бізнес-імперії і не боятися ризикувати.
Оленка була за ним як за кам'яною стіною, і трохи, зовсім трохи, була тим партнером у стосунках, який дозволяє себе любити. Павло це розумів, але не сперечався і не перечив. Він любив її абсолютно, безмежно і був заради неї готовий на все. Вона ж була гарною, турботливою, трохи люблячою дружиною, яка не сумувала за чоловіком, коли той їхав у довгі відрядження. Могла легко собі знайти якесь заняття. Для Павла ж будь-які від'їзди були нестерпними. Неможливо було проводити час далеко від коханої. Одружилися вони відразу після інституту. Павло багато працював, тому що хотів, щоб у Оленки було все, щоб вона ні в чому не відчувала потреби. Працював, підробляв, якщо потрібно, позичав, вкладав і ризикував. Він не хотів, щоб вона працювала. Гроші були б не зайвими, але йому було б неспокійно, якби Оленка ходила на роботу, де їй тріпали б нерви і доручали робити те, чого вона не хотіла робити. А адже так буває на будь-якій роботі. Тому Оленка сиділа вдома, дивилася телевізор, читала книжки, готувала і іноді шила для душі. Вона була хорошим інженером, але працювати не хотілося. Ну і навіщо, коли її чудовий турботливий Сергійко всі фінансові турботи взяв на себе? Він частенько їздив у довгі відрядження, іноді на місяці. Кликав її з собою, але Оленка відмовлялася. Лінь було їхати з дому. Найдовша їхня розлука тривала 10 місяців і була для нього нестерпною. Але Оленка не переживала, вирішила пожити у своєї подружки в селі. Захотілося змінити знуджену картинку, подумати про життя і трохи розвіятися. Дуже вона втомилася від безтурботного життя. Захотілося нових відчуттів. Павло був проти, але не міг перечити коханій дружині. Вона має бути щасливою. І якщо її душа просить зараз сільського життя і єднання з природою, нехай їде і відпочиває. Спочатку Павло працював на дядька, а вже потім на перспективу. Широко крокує, кажуть про таких. Спочатку трудився в різних будівельних компаніях, потім знайшов гроші і зумів відкрити свою. Вона вистояла в жорстоких війнах з конкурентами і змогла стати лідером. А потім він зробив так, що його компанія залишилася єдиною в регіоні. Він побудував величезну імперію, якій не було рівних і яку було не зломити. І ось тут він зміг видихнути. Оленка точно ні в чому не відчувала потреби. Великий заміський будинок, машина, поїздки за кордон, відпочинок тільки в найкращих готелях, дорогі речі та люксова косметика. Оленка отримала все, що хотіла.
Павло заради забави купив для неї кафе, де вона могла спробувати себе в ролі господині. Вона ж любила готувати, то чому б не пограти в такий бізнес? Оленка погралася і швидко награлася. Важко було вести свою справу, та й не дуже цікаво. Павло обожнював моменти, коли вона готувала або щось робила по дому. Завжди муркотіла собі під ніс одну й ту саму пісню, гарну, незвичайну, мелодійну. Павло її ніколи раніше не чув. Подобається? Мені її бабуся в дитинстві співала, вона її сама придумала, дуже люблю цю пісню. Все було добре, заможно і сито. Тільки після свого довгого відпочинку в селі Оленка стала ніби іншою, задумливою, плаксивою, постійно сумною і засмученою. При цьому сильно набрала вагу. Павло розумів, чому вона така. Адже вона завжди хотіла народити дитину, але він не міг стати батьком. «Сергійку, у нас же все є, і наш малюк ні в чому не відчуватиме потреби. Давай спробуємо поїхати ще до одного репродуктолога, він веде прийом у Німеччині». «Оленко, ти ж знаєш, це марно, ну скільки вже лікувалися, скільки лікарів я пройшов, нічого, не можу я бути батьком». «Так, але в нас стільки грошей, мені здається, їх має вистачити, щоб розв'язати таку проблему». «Гроші, може, й потрібні, але вони ж не всесильні. Та нам і так добре ж тобою, правда?» Так, правда. Оленка не любила з ним сперечатися, адже він носив її на руках, купував їй усе найкраще, але не терпів одного – коли йому перечать. Оленка не сперечалася, мовчала і жила своє безтурботне життя. Показала вона характер лише одного разу, коли вирішила поїхати пожити в село. Знала, що чоловік не може скасувати терміни своєї робочої поїздки. Проект був занадто складний і вимагав його постійної присутності там. Знала, що він не поїде з нею, тому вирішила вирватися. Глибокий сон затягнув Павла і ніяк не відпускав. Цієї ночі він пережив ще один найстрашніший день свого життя. За рік до цього Оленці поставили дуже поганий діагноз. Лікарі давали обережні прогнози. Вона отримувала найкраще лікування, але потрібного результату не було. Хвороба прогресувала. Павло привозив до неї світил з усього світу. Вони самі літали за кордон, лікували, сподівалися, але хвороба брала своє. Якось в обід Оленка зателефонувала йому і висмикнула з важливої наради. «Що таке? Терміново?» «Сергійку, у мене погане передчуття. Ти можеш просто зараз приїхати? Потрібно тобі дещо важливе розповісти». «Прямо зараз? Не можу. Тобі зле? Лікаря викликати?»
Та ні, мені нормально, тривожно тільки. Нам потрібно зустрітися просто зараз. Так, давай я закінчу і приїду. Ну, справді, ніяк не можу скасувати. Ти пам'ятаєш, що післязавтра ми летимо в твій улюблений Баутрон? Ну, потерпи, там наговоримося, і там тобі точно стане краще. А якщо я помру? Ну, з чого раптом? Усі аналізи в порядку, є позитивна динаміка, все нормально, не панікуй. Сергійку, будь ласка, приїжджай швидше. Добре. Але приїхати швидко не вийшло. Нарада затягнулася. Потім потрібно було перевірити якісь документи, а потім, близько 10-ї вечора, йому зателефонувала доглядальниця. Катерина Василівна померла. Що? Як? Я не знаю. Лягла відпочити, довго не виходила з кімнати. Я вирішила перевірити. Вона лежить, не рухається. Ось так усе закінчилося. Павло не пам'ятав, що було потім. Як він прилетів додому, як він спілкувався з лікарями, як організовували похорон, кладовище. От як все це пройшло, нічого не пам'ятав. Ніби прокинувся через 2 тижні у себе вдома на тому самому кріслі, де зазвичай сиділа Оленка. Але її не було. І ось тепер Павло знову уві сні пережив жах тих днів. Настільки йому стало страшно, що він скрикнув і прокинувся. Палату заливало сонячне світло. Тут нікого не було. Тільки Злата протирала батарею і муркотіла собі під ніс ту саму знайому пісню. «О, знову ти! Підійди, будь ласка». Дівчинка зробила кілька кроків. Так, вона просто викапана Оленка. Той самий кирпатий носик, трохи розкосі карі очі і русяве кучеряве волосся, як дві краплі води. Його Оленуся. Як таке може бути? Може, галюцинації після коми? Злата? Ти ж Злата? Так. Мене звуть Павло Петрович. Я знаю. Зараз лікаря покличу. Стривай, стривай. Скажи мені, а звідки ти знаєш цю пісню? Мені її мама співала, коли я маленька була. А як звати твою маму? І де вона? Маму звати Кадя, але вона померла і дивиться на мене з неба. Мені так бабуся каже, дивиться і оберігає нас. А є в тебе її фотографія? Є, але тільки вдома. Злата, а ти взагалі чому тут? Ти що, працюєш як справжня доросла? Я бабусі допомагаю. Зі мною вона швидше може всі справи переробити, ну а потім на другу роботу піти. Я як доросла теж працюю, теж гроші заробляю. На морозиво? Ні, на копчену ковбасу і сир. Знаєте, як смачно з чаєм, просто обожнюю. Готова їсти такі бутерброди щодня.
А ти не їси їх? Ні, у нас таке не завжди вдома є. Знаєте, як це дорого коштує? Я всі ціни в магазинах пам'ятаю. Ми з бабусею ходимо і дивимося, що зі знижкою. Вона не пам'ятає, а я все до копійочки запам'ятовую. Люблю цифри. Ти, схоже, майбутній математик. Ну так, інженер. Як мама. Як ти на неї схожа? Якби в дверях не з'явився лікар, Павло Петрович подумав би, що все це сон або марення. Але маренням це не було, бо він почувався набагато краще, ніж минулого разу. Павло Петрович, радий вашому пробудженню. Як ви? Ми вам препарат поміняли. Непогано для людини, прикутої до ліжка. Про хворобу давайте потім. Скажіть, а де бабуся Злати? Можна з нею поговорити? Так, тут щось трапилося, щось не влаштовує в роботі персоналу. Та ні, все гаразд, запросіть її, будь ласка. Добре, Злато, знайдеш бабусю. Через 10 хвилин дівчинка повернулася з тією самою літньою санітаркою в квітчастій хустці, яка була тут, коли Павло отямився. Ви кликали? Так, мене звуть Павло Петрович. Злато, вийди, будь ласка, ненадовго. Потрібно поговорити з твоєю бабусею. А вас як звати? Запитав він, коли дівчинка зникла за дверима. Євдокія Сергіївна. Євдокія Сергіївно, знаєте, я зараз, може, скажу якусь дурість, і це припустимо в моєму стані. Ви ж знаєте, я був довго в комі, і мозок мене, здається, підводить. Але ось ваша онука дуже схожа на мою покійну дружину Катерину. Може, мені це тільки здається? Я б не звернув на це уваги, якби не пісня. Ваша Злата співає пісню, яку я чув тільки від моєї Оленки. Але ж у неї не було дітей, тому... Розумію, опустивши погляд, сказала Євдокія Сергіївна. Тобто, вам є що мені розповісти, або скажіть, що я помилився. Ви не помилились. Злата – донька вашої дружини. Ви можете це довести? А що тут доводити? Вона ж як дві краплі води схожа на Катю, на вашу дружину Катерину Селіванову. Нічого не розумію. Яка дитина? Ви ж не мати Каті? Ні, я її двоюрідна тітка. То Катя була вагітна? Як таке могло бути? Ви її так любили, але ще більше любили свою роботу, настільки, що не помічали, що відбувається у вас під носом. Багато років тому Катруся приїжджала до мене в село, а ви були в роз'їздах. Вона сказала, що до подруги, а я не стала заперечувати. Вона відпочивала, спала, купалася в річці, познайомилася з якимось приїжджем. Він будинок орендував у нашій глушині. Художник чи письменник, не пам'ятаю.
Познайомилися, потім разом гуляли, спілкувалися, купатися ходили. А потім він поїхав, і виявилося, що Катруся вагітна. Ось так усе просто. Вам побоялася говорити. Сказала, що кинете її, а жити їй нема за що. Та й як жити з дитиною без грошей? А потім народила вона Злату, семимісячну, в нашій районній лікарні, і тоді ж мені сказала, що дитину забрати не зможе. Боїться вас і боїться життя своє красиве втратити. Труднощів взагалі боялася. Сказала, що буде краще, якщо вона поїде додому, а нам зі Златою буде гроші переказувати. Попросила мене її до себе взяти, доглянути за нею. Я відмовлялася, але потім погодилася. У принципі, якщо гроші є, жити можна. Ну, не в дитбудинок же її віддавати, рідна кров. Допомагала? Так, допомагала, гроші регулярно переказувала. Ми жили непогано. Приїжджала іноді, завжди повну машину продуктів та іграшок привозила. Обіймала її, плакала, казала, що вона її мама, не соромилася. Розповідала, що працює в місті, а тут не може жити. Златка любила її, чекала, завжди бігала до повороту виглядати її машину. Оленка приїжджала, коли ви у відрядження виїжджали. Знаєте, вона нас до останнього утримувала. Коли захворіла, стала ще більше переказувати гроші. Може, відчувала, що піде? Може, відгукнувся відлунням Павло. А потім зателефонувала якось увечері, плакала, просила дати трубку доньці. Говорила їй щось, прощалася, сказала, що завжди буде любити. Мені тоді прийшла дуже хороша сума, і потім усе, більше нічого. Потім я дізналася, що вона померла. Ви ж людина відома, про це писали у всіх газетах. І відтоді ми зі Златою вдвох. Я на двох роботах, вона зі мною. Опікунство на неї оформила ще коли Катя була жива. Але там копійки ні на що не вистачає. Загалом живемо аби як. А як ви дізналися, що я тут? Я тут працюю. Коли вас привезли після аварії, почула ваше ім'я та прізвище. Дізналася, що вас не можна перевозити через важкий стан. А як ви сюди до нас потрапили, так усі збожеволили. Лікарі нові до вас ходять, обладнання нове привезли. Ну, ясна річ, велика людина. Ви спеціально Злату до мене в палату прислали. Та ні, ми й так прибирали у вас щодня, як і в інших. Але мені хотілося б, щоб ви про Злату дізналися, Павло Петрович. Вона неймовірно розумна, їй вчитися треба. А що я їй можу дати? Ну, на ці копійки що, чому навчити? Як підлогу в лікарні мити? Вона ж точнісінько як Оленка, інженером може стати.
Павло замовк і прикрив очі. Заснув чи що? Ясна річ, таке пережити і таке дізнатися. Ну, така ось складна штука, пробурмотіла Євдокія Сергіївна і вийшла з палати. Ну, нехай поспить. Павло не спав. Він намагався осмислити все, що почув. Чи може вона брехати? Він був чомусь абсолютно впевнений, що все сказане – правда. Але спорідненість же можна легко перевірити. Страшно інше. У Оленки, у його коханої Оленусі, був роман на стороні і взагалі якесь інше, паралельне життя. Як він усього цього не помічав? Санітарка сказала, що Оленка скаржилася, мовляв, він завжди працював. Ну, звичайно, працював. А як будувати і керувати таким величезним бізнесом? Тільки особисто, тільки все перевіряти, тільки самому. І працював же він не для себе, для неї. Але його здивувало інше. Дружина його боялася. Невже думала, що він може заподіяти їй біль? Їй, яку любив більше за життя? Коли Павлу стало легше, було ухвалено рішення перевести його до київської клініки. Тепер транспортування було можливим. Приїхав його старий університетський друг Володя, і Павло розповів йому про дитину і про життя Оленки, про яке й гадки не мав. Та не очікував я такого від Катерини. І ти повірив? Повірив. Дівчинка вилита Оленка. Та зараз знаєш, скільки шахраїв, що завгодно готові придумати. Ти ж дуже заможна людина. Мої хлопці все перевірять, але якщо це виявиться правдою, невже приймеш? Так, прийму. Ти що, готовий пробачити Оленці? Вона ж зрадила. Її більше немає, я не можу на неї злитися. Прощати чи не прощати – це взагалі все неважливо. Донька залишилася, і вона потребує мене. Так що я готовий їй допомогти хоча б заради Оленки. Ну, якщо вважаєш правильним, справа твоя, звичайно. Але ось твої гроші. Та Бог із ними. Я після цих днів у комі якось на все інакше дивлюся. Здається, я упустив щось важливе. А що взагалі лікарі кажуть? Житимеш? Буду, і ходити буду. Тільки невідомо коли і як. Перевозять в іншу клініку, там уже чекають. Павло не покинув Злату. Він дізнався, що вона справді донька Катерини. Дівчинку з бабусею він перевіз до свого міста, поселив в одну зі своїх порожніх квартир і взяв їх на повне забезпечення. Євдокія Сергіївна не сперечалася, не чинила опір. Злата почала ходити в хорошу школу, займатися мовами та математикою додатково. У неї справді виявилися здібності до точних наук. Іноді він приїжджав дізнатися, як справи. А Злата завжди крутилася на кухні і наспівувала ту саму пісню.
Зробити вам чаю? Давай. А хочете ще смачний бутерброд з ковбасою і сиром? Твоя найулюбленіша їжа, як і раніше. Ну так, дуже люблю. Ні, Златко, ковбасу мені не можна. Лікарі забороняють будь-яку шкідливу їжу. Бачиш, я вже ходжу потихеньку, але все-таки треба ще відновлюватися, дієти дотримуватися. А ти їж, що хочеш. А я й їм. Тоді я вам грушу і яблуко помию, вам же вітаміни потрібні. Це так. Таке я буду. Він посміхнувся і дістав фрукти з холодильника. Дядько Павло, а я сьогодні маму бачила уві сні. Вона сміялася і була така щаслива. І ще сказала, що вона рада, що я з вами познайомилася і що ми потоваришували. Я теж радий. А взагалі, знаєте, ви мені просто як тато, сказала несподівано дівчинка. Павло мовчки подивився на неї. Ви ж мене і бабусю не кинете ніколи. Ви ж мої найрідніші. І ти мені, Злато, як донька. Він міцно обійняв її і відчув, як по щоці скотилася сльозинка. А після цієї розмови вирішив, що Злата та Євдокія Сергіївна просто зобов'язані переїхати до його будинку. І так вони зажили разом. Він усім казав, що Злата – його донька, і припиняв будь-які дурні розмови про їхню спорідненість. І був щасливий. А іноді сидів на терасі, пив чай і дивився в небо. Він знав, що Оленка доглядає і за ним, і що вона тепер абсолютно щаслива і спокійна за Злату. Минуло 10 років. На терасі заміського будинку, що потопає у квітах, сидів Павло Петрович. Час залишив на його обличчі глибокі зморшки, але в очах не згасла іскорка. Він повільно пив трав'яний чай і дивився на сонце, що сідало за обрієм. Поруч із ним сиділа Злата. Їй вже було 20, і вона закінчувала університет. У ній дивовижним чином поєдналися Павлова підприємливість та Оленчина мрійливість. Вона була не лише розумною, а й доброю, чуйною. Вона справді стала його донькою, рідною душею. «Тату, ти про що задумався?» – запитала вона, дивлячись у той самий бік, що й він. «Про те, як дивно влаштоване життя, донечко. Ти знаєш, я часто думаю, що якби не та аварія, я б, можливо, так і не дізнався про тебе. Жив би далі, заробляв гроші, а справжнього щастя так і не відчув би. Але ж ти був щасливий із мамою. Звісно, але це було інше щастя. Щастя, яке я купив, а не те, яке мені подарували». Він ледь помітно посміхнувся. «Ти мій подарунок, Злато. І я вдячний Богу за кожен день, проведений поруч із тобою і Надією Петрівною».
Злата взяла його за руку, і вони ще довго сиділи мовчки. Вона розуміла, що її батько пережив справжню трагедію, але також бачила, що він знайшов у собі сили жити далі. Він дав їй усе – освіту, любов, турботу. А вона подарувала йому найцінніше – шанс стати батьком, якого він так довго прагнув. У цей момент із кухні донісся ледь чутний спів. Це Надія Петрівна готувала вечерю і мугикала собі під ніс ту саму пісню. Ту саму пісню, яка колись розбудила Павла від довгого сну і привела його до нового життя, повного любові та спокою. А вдалині, за обрієм, на перших вечірніх зірках, він бачив Оленку. Вона посміхалася йому. Вона була щаслива.
Шановні глядачі, з вами був канал Файна Історія. І я дуже сподіваюсь, що ця історія торкнулась не лише мене, а й вас також. Будь ласка, підтримайте мене вподобайкою та коментарем.